Розпочали засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном з обговорення питання фінансування ремонту покрівель у школах області. На розгляд двадцять третьої сесії облради хотіли винести виділення коштів на ремонт вісімнадцяти дахів.
Перелік шкіл, той, який був запропонований, шістнадцять шкіл, доповнити Гребінківською ЗОШ номер чотири та Великокобилячківською загальноосвітньою школою Новосанжарського району. Передбачити суму на виконання програми в розмірі чотири мільйони сто п'ятнадцять тисяч.
Одне з перших питань – ремонт дахів викликало на засіданні бюджетної комісії неабияку дискусію. Гроші на ремонт дахів потрібні, визнавали всі, але про їх використання звітувати треба ще до їх виділення, вважають члени комісії.
Щоб потім завтра до нас не добігали і не казали, а нам от не хватило, бо тому що я абсолютно згоден.
Я згоден з вами, тому що там же
Різні площі.
Я не зовсім розумію, при приблизно однакових квадратних метрах, понимаєте, різниця, різниця, чуть ли не троєкратно. Я не хочу бути в числі тих депутатів, яких просто-напросто використали як мальчиків.
В результаті вирішили, питання на розгляд сесії винесуть, якщо буде подана проєктно-кошторисна документація з підписом директора департаменту освіти і науки. Крім того, на двадцять третій сесії обласної ради розглянуть можливість виділення коштів на п'ятнадцять шкільних автобусів, хоч спочатку планували купити десять.
Я вам поясню ситуацію. Я вам поясню ситуацію. Абсолютно площадок немає, які можна було використовувати.
Імовірно, виділять на сесії облради мільйон гривень і на оздоровлення дітей-біженців та їх потреби.
Практично на сто відсотків завантажують ці траси.
Принаймні, це питання винесли на розгляд сесії.
Хотілося б все-таки з'ясувати, тому що і громада міста Полтави, Полтавської.